Ну, вон напроти палацу культури. Сюди йди, я тут.
Ми співчуваємо родині покійного раба Божого новопреставленого Сергія, який загинув у місті Києві від братовбивчого протистояння. І ми знаємо, що тіло покійного було привезено до міста Луцька у Свято-Троїцькому кафедральному соборі високопреосвященніший владика Михаїл звершив з духовенством чин погребіння. Вас набратись терпіння, трошки почекати, тому що, бачите, захід трошки буде перенесений на, можливо, на півгодини, можливо, на годину трошки пізніше. Слава Ісусу Христу!
Все, все. Ну, поставлять тут тільки ну, тут поставити його. Все зроблять. Мама далі, мабуть, забере завтра ж буде хоронити, певно, що то сьогодні вже вечір. Мама не мама, я завтра буде. Я так плачу. Угу. І це наша ще собачка яка є. Бачите, яка наша собачка? Зараз тут поставиться.
З Італії приїхала забрати документи. З Італії мама і дочі, сестра приїхала.
Куди ви йдете?
Люди, не скойтеся, не скойтеся.
Не тисніть, будь ласка, не тисніть.
Не тисніть. Все буде гарно, не тисніть. А ні, не тисніть, люди, все буде гарно. Не тисніть, не тисніть, не тисніть. Не тисніть, все буде хороше, тільки не тисніть. Все буде добре, не тисніть. Тільки не тисніть. Буде хороше. Зараз, зараз все поставить, але не тисніть. Команда. Ні, мене стоїть тихенько. Це наші родичі. Це моя.
Дівчата, з вінками і з квітами проходьте сюди, проходьте, квіти, проходьте сюди. Проходьте сюди. Дівчата. Проходьте сюди.
Передавай.
Один вінок сюди, один, один сюди, один сюди.
То нічого, а на не можна рвати, не можна стелити дорогу, то що ще хтось молодий помре. Не можна, так що не треба. Так, не треба так робити, не можна. А в нас дівчинка.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Помилуй нас, Боже, за великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за покій душі спочилого раба Божого, новопредставленого Сергія, під час братовбивчого протистояння в Україні загиблого і життя своє за волю і справедливість віддавшого, і за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
І всякої плоті ти смерть подолав і діявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам Господи, упокой душу спочилого раба Божого, новопреставленого Сергія, під час братовбивчого протистояння в Україні загиблого і життя своє за волю України і справедливість віддавшого, пам'ять якому сьогодні творимо в місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, звідки втекла болість печалі, зітхання, всяке прорішення вчинене ним словом, або ділом, або помислом, як благий і чоловіколюбець Бог, прости, бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо ти один кроме гріха, правда твоя, правда вовіки, і слово твоє є істина, бо ти є воскресіння, життя і спокій спочилого раба Божого, новопреставленого Сергія, під час братовбивчого протистояння в Україні, загиблого і життя своє за волю України і справедливість віддавшого, пам'ять якому сьогодні творимо, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимо. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав, ніхто не спроможен любити більше, ніж тоді, коли Він віддав за своїх друзів життя своє. Тебе просимо, зглянься ласкавим оком Твою, Твоїм на ту велику любов, яку проявив новопреставлений Сергій, загинувший в боях, злучи його невинну криваву жертву зі своєю жертвою на Голгофі. Зволь, щоб не даремною була його ця жертва, але щоб на обильно политій кров'ю землі українській виросли квіти братньої любові, і зійшло сонце волі і долі народу українського, а його, Господи, зачисли число вірних слуг і наслідників. Він богідно пройшов тернистий шлях життя, а своєю геройською смертю дав найбільше свідоцтво правдивості і святості Твоєї найбільшої і єдиної заповіді любові.
Тож не погорди цією жертвою, а прийми її, як прийняв ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а скоріше ради свого превеликого милосердя і чоловіколюбства, прости йому всі гріхи і провини вільні і невільні, дай спокій душі його і осели в місці слави Твоєї, де спочивають духи великих праведників Твоїх, предків наших, великого князя рівноапостольного Володимира, великої княгині Ольги і всіх святих, щоб вони разом оглядали невимовну красу лиця Твого, насолоджувалися небесною радістю, славили Тебе на віки віки.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Слава тобі, Христе Боже, слава тобі.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу від нас, спочилого раба Божого, новопреставленого Сергія, під час братовбивчого протистояння в Україні загиблого і життя своє за волю України і справедливість віддавшого, пам'ять якому сьогодні творимо, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і з праведними причислить, а нас помилує і спасе, бо він милосердний і чоловіколюбець. У блаженнім успенії вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Божому, новопреставленому Сергію, під час братовбивчого протистояння в Україні загинувшого і життя своє за волю України і справедливість віддавшого, пам'ять якому сьогодні творимо, і сотвори йому Вічную пам'ять.
Вам ще
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Боже, ослаби, остави, прости провини його вільні і невільні, чи то слові, чи ділі свідомі і несвідомі, все йому прости, як благий і чоловіколюбець.
Вічна йому пам'ять, вічна йому пам'ять, вічна йому пам'ять. Господь нехай упокоїть, ублажить його, а нас помилує і спасе, бо він милосердний і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! І був то хлопець молодий, його лише кохати, він пав, мов той сухий листок, повік він буде лежати. Наша простора українська земля, скрізь і кругом, дорогі в Христі браття і сестри, вкрита могилами вірних синів і дочок українського народу. У Галичині, на берегах широкого Дніпра, в синіх Карпатах і на розлогих просторах українського урожайного чорнозему. Одним словом, всюди видніються могили та могили.
Одні могили заквінчені березовими хрестами, інші без хрестів, бо безбожний ворог нищив святий хрест, символом, символ нашого спасіння. На деяких могилах можна прочитати імена полеглих героїв, які спочивають блаженним сном. Але найбільше є число могил невідомих синів і доньок України. Можна сказати, що кожна грудка української землі зрошена кров'ю наших національних героїв. Сьогодні простори нашої землі покриваються новими могилами молодих борців, які із полум'ям любові до рідної батьківщини орлиним летом кидались у нерівний бій, щоб підняти червону калину і звеселити рідну українську державу. Вони пішли із своїх домівок, можливо, не попрощавшись своїми батьками, давши їм надію, що вони повернуться. Але на превеликий жаль, вони не повернулись. Лиш від сьогоднішнього дня залишаться серед нас їхні могили. І ми запитуємо себе, який напис буде сьогодні на тих могилах сучасних борців за волю України. І, напевно, це буде коротенький напис, який є на одній незнаній могилі, яка сповіщає про боротьбу проти ворогів. Тут спочиваємо ми, ваші брати. Ми тут впали, щоб ми могли встати. Ми вмерли, щоб ви могли жити. Ми в могилу зійшли, щоб вас піднести до життя. Напевно, дійсно такий напис сьогодні увінчає могили тих молодих юнаків, які у нерівній боротьбі, протистоянні, здавалося б, проти мирних своїх побратимів, віддали несподівано для волелюбного українського народу своє життя. І у вільній та незалежній державі під час братовбивчого протистояння в Україні віддав своє життя за волю та справедливість новопреставлений раб Божий Сергій, тіло якого сьогодні на цьому майдані вкрите символом нашої української держави.
А над Майданом у цей час, коли він лежить нерухомо, лунає від усіх нововолинців цей сумний піснеспів, який засмучує серце його батьків, рідних, близьких і знайомих. Зі святими упокой, Христе, душу спочилого раба Твого, там, де нема ні зітхання, ні журби, а тільки життя вічне. Коротким було його земне життя, і несподівано воно обірвалось, як я вже сказав, не тільки для батьків, а для всієї України. Я вже наголошував на цьому майдані, що ми колись думали, що зможуть вчинити молоді юнаки і дівчата в нашій українській незалежній державі. Але на їхню долю випало важке випробування, тому що вони, любі мої, зуміли зупинити проливання крові. Вони своєю любов'ю, любі мої, зігріли серця тих, хто стріляв у них. І на, я думаю, що на орошеній крові, яка пролилась на землю, сьогодні виростає нове, свідоме, молоде покоління, яке хоче жити у своїй незалежній українській державі. І тому від імені присутнього духовенства різних конфесій, які сьогодні стоять тут, на цьому майдані, я висловлюю співчуття батькам рідним, адже це невимовна втрата на стежині вашого земного життя. Але це жертва молодого юнака за щасливе майбутнє наше. І тому нехай кожен із нас в своїй рідній домівці піднесе молитву за упокій його душі. Нехай пам'ять про новопреставленого раба Божого Сергія буде священною для нинішніх і для майбутніх поколінь. Нехай сьогоднішня молитва наша, як дим кадильний, підноситься до Бога за упокій душі, за загиблих побратимів наших, життя своє за волю України віддавших. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Герою слава! Герою, бо він сьогодні перед нами. Я сьогодні, любі мої, Вдячний вам за те, що ви залишили свої повсякденні клопотання і прибули сюди для цього, щоб виявити шану до нашого полеглого побратима і підтримати своїм приходом його батьків, його рідних і його майбутню дівчину, яка очікувала.